Сьогодні хочу розповісти вам про цю картоплю, про її плюси і мінуси і цікаві факти, так би мовити, з її біографії. Слава Україні, друзі! Страшенні муки сумління. Увесь час наголошую на тому, що не варто витрачати гроші на забаганки. Зараз цей час, коли наша допомога потрібна тим, хто тримає над нами небо. Ну, але людина слабка, на жаль, і не встояла я. Звичайно, в мирний час я б це розцінувала як витрати на хобі. Їх у мене кілька, і раніше я витрачалася на них. Ну, так як і будь-яке хобі, воно прибуток приносить рідко, в основному витрати. Але, але у мирний час якось все в мене не складалося здійснити цю покупку. А мова йде про картоплю сорту Сарпо Міра. І так я його нарешті купила. У мене було кілька спроб придбати цю картоплю. Щоправда, я не дуже наполегливо ці спроби реалізовувала. І цього разу була не дуже наполеглива, тому що вагалася витратити мені чотириста гривень на картоплю чи витратити їх туди, куди я витрачаю їх останні два роки. І перша спроба була невдала, я не встигла знову, але людина, якій я замовляла картоплю, передзвонила через деякий час і, одним словом, прийшла мені посилочка картоплі Сарпо Міра. І я вам хочу про неї розповісти, бо, можливо, не всі знають, звичайно, багато хто знає. Люди старшого віку знають, бо в той час ця історія була відома багатьом. Молодь може знати, тому що тепер є інтернет, не так, як колись нам. Єдине джерело було якийсь дім, сад, город, ну, або щось подібне, журнальчик. Зараз я вас трошки поверну і наближу. На перший погляд, у цій картоплі немає нічого дивного, нічого екстраординарного, якщо не брати до уваги, що це є насіннєва картопля. Бо насіннєву картоплю цього сорту можна отримати тільки, ну, заморочившись спеціально. Але не розміри є її основною привабливою характеристикою.
І зараз я вам про неї трішки розповім. Про цю картоплю я дізналася від свого батька. Як я вже неодноразово говорила, він був вченим, був кандидатом сільськогосподарських наук, і різні відділення наукової установи, в якій він працював, займалися і селекцією, і меристемним розмноженням, звичайно, випробовуванням цих всіх сортів, і в тому числі апробацією сортів картоплі. Оскільки купити картоплю в інтернет-магазинах, так як зараз ми тоді не могли, то бувало так, що тато з роботи приносив в кишені одну або дві картоплини, і ми її розмножували, і виходило так, що в нас ця картопля з'являлася раніше, ніж вона могла би потрапити десь у сільськогосподарські підприємства. Купити ж не було її де і як. Тато мав багато інформації про різноманітні ось такі досягнення, відкриття. Інтернету тоді, на жаль, не було, і такої інформації свіжої рідко де можна було дістати. А оскільки я їздила тоді на олімпіади з біології, з хімії, то тато мені дуже багато чого розповідав, показував. І, власне, ось і про цю картоплю, хоча розповідав він мені про неї, чисто теорію, ту, яку він дізнався десь там по лінії Академії наук. Була співробітниця тата, яка їздила за кордон, бо була одружена з іноземцем. І єдине, що вона могла на той час йому звідти привезти, це інформацію. Картоплю привезти не могла, ну, скажімо, не в тих колах там вона оберталася. І навряд чи це можна було так просто принести з роботи картоплину, як можна було в нас. Одним словом, дізналися ми про цю картоплю, напевно, одним із перших в Україні. А історія її доволі цікава. Як відомо, у світі було кілька картопляних голодів. Один із них був в Ірландії, про нього я вже вам розповідала ось в тому попередньому своєму відео. Багато країн покладалися на картоплю у боротьбі з голодом, бо зручна вона була у вирощуванні і у підсобних господарствах її кожна людина могла виростити, для цього не треба було там ніяких реманенту, крім заступу. Одним словом, на картоплю дуже покладалися, але коли вона не родила, коли були неурожайні роки, а неурожайні вони були через фітофтору, то тоді якраз і ставався такий картопляний голод. І ось у п'ятдесятих роках минулого століття, десь одразу після створення так званого цього соцтабору, сталося так, що Комуністична партія Радянського Союзу доручила угорським селекціонерам вивести надстійкий сорт картоплі, який би не вражався фітофторою. Чому саме угорським селекціонерам, я вже не пам'ятаю. Тато мені чи це не розказував, чи я вже забула, бо давно дуже було. Але разом із цим дорученням Угорським вченим було надано величезний, так би мовити, вихідний матеріал. Це колекція дикої картоплі і величезна колекція сортів різноманітних, які були у власності інституту Вавілова у тодішньому Ленінграді. Ця колекція була зібрана самим Вавіловим і не тільки, звичайно, картоплі, а і величезної кількості диких рослин. Він на основі цих своїх подорожей, цих досліджень написав величезну працю. В блокадному Ленінграді ця колекція не постраждала. Жодна насінина, жодна картоплина не була з'їдена, не дивлячись на те, що десь порядка десяти-дванадцяти осіб, працівників вмерли від голоду. Одним словом, угорці отримали дуже великий масив матеріалів, з якими, власне, проводили свої дослідження. Разом із колекцією картоплі вони отримали колекцію штамів збудника фітофтори. Величезна колекція з усіма відомими на той час штамами. І почалася робота, дуже довга, дуже кропітка робота, бо полягала вона в тому, щоб виростити ці всі картоплі, далі їх схрестити, далі отримати насіння, висіяти насіння, отримати мікробульбочки, з цих мікробульбочок виростити повноцінну картоплю, знову її запилити, знову отримати мікробульбочки і під час оцих всіх процесів відбирати ті рослини, які виявлялися стійкими до того чи іншого штаму, відносно стійкими, більш стійкими. І ця робота тривала до дев'яностих років, до того часу, поки розпався Радянський Союз і фінансування припинилося. Ще якийсь час там фінансували, але далі фінансування було припинене і було під загрозою взагалі оці всі досягнення. Але трапилися на той час британці, які викупили ось цю всю права на, на ці всі сорти. Я маю на увазі на всі ті сорти, які були виведені під час ось цих всіх досліджень. Але основним результатом цього дослідження і стала ось ця картопля, яка називається Міра. В зв'язку з тим, що працювали над нею селекціонери з родини Сарварі, то до назви Міра було додано Сарпо, Сарварі Potato, тобто Сарварі прізвище селекціонерів і potato картопля, ну і сорт Міра. У списку родини Сарварі, ось цих Сарпо, десять чи одинадцять сортів картоплі, і всі вони перейшли у власність Великої Британії. Ті проміжні сорти, які були створені на шляху до створення Сарпо Міра, Вони теж достойні, вони мають багато плюсів, хоча не настільки стійкі, як ось ця, бо вона абсолютно стійка до фітофтори. І деякі з них нам навіть відомі. Можливо, у когось із вас є картопля, яка називається Голубий Дунай. Це також картопля із родини Сарварі. І у нас вона, до речі, мігрує Україною під назвою Циганочка. І якщо вона дійсно, ну, можливо, звичайно, можливо, у когось є циганочка і трошки інша, але, власне, якщо вона у вас ось такого вигляду, то це і є сорт Голубий Дунай родини Сарварі, ось з цього переліку проміжних сортів. Картопля смачна, кажуть, сама ж не куштувала і не буду поки. Крім того, вона дуже урожайна, вона толерантна до колорадського жука, точніше, жук її їсть, як і всю картоплю, але вона має ще один плюс, вона постійно росте, вона постійно зростає. Мені здається, якби у нас не було морозів взагалі, то вона б, напевно, була багаторічна. А в зв'язку з тим, що вона постійно наростає, ось це бадилля, то коли там жуки трохи з'їдять, то наросте нове, вона не страждає від того, що її листя знищується. У тому, що ця картопля постійно росте, є і одна вада. Сорт пізній, але треба на практиці зрозуміти, коли треба її збирати, бо вона не сохне, не жовкне, не влягається. Точніше, вона влягається, бо вона має бадилля таке двохметрове, то вона може й лежати. І завдяки цьому, що вона така пелехата, вона повністю заглушує бур'ян. Тобто їй не страшне те забур'янення, бо бур'ян рідко який там зможе вижити у цих е, таких хащах. Але при цьому вона не жовкне, не сохне. І ось тут, е, ось той мінус, про який я тільки що згадала, це якщо картоплю зібрати пізно, то всередині можуть бути порожнини, тому що це ж пагін, а пагін старіє і всередині утворюються такі дупла. Тому е, буду практикувати, якщо дасть Бог здоров'я і благополуччя, то про все дізнаємося на практиці. Картопля є е, нестійкою до парші, але про паршу ми вже з вами колись говорили, що основна причина парші – це лужний ґрунт, це залужнення, це використання великої кількості попелу, тому цьому можна запобігти. Тепер стосовно посадки. Ця картопля дуже довго знаходиться у спокої. Вона дуже довго не проростає. Сорт пізній, і само по собі вона дуже довго просинається. Тому перед посадкою її треба обов'язково прогріти, збризкувати водою, одним словом, щоб вона прокинулася і хоча б сантиметрові чи півтора сантиметрові паростки утворила. Аж тоді її треба садити. Але про це будемо говорити пізніше.
Коли дасть Бог здоров'я, благополуччя, будемо садити картоплю. Іншим разом я б е, ні за що не взяла на себе сміливість агітувати саме за цей сорт, але е, не в цьому випадку. Тут я з певністю можу сказати, що ця картопля варта того, щоб її вирощували всі. Е, вона не потребує хімікатів, вона не потребує е, важкої коло неї роботи, і це вже те, заради чого її варто вирощувати. У свій час я колись поцікавилася у тата, чому її не вирощують в промислових масштабах, чому її не взяли до такого широкого використання і розведення. І, знаєте, на той час мені було дивно про це чути, бо взагалі тоді якось про хімікати у побуті, крім, крім ось того хлорофосу, ніхто нічого й не знав. Але тато мій співпрацював вже на той час із Кемірою, із Сингентою, і знав про ці хімікати багато чого. Ще і зараз у нас є блокноти, які дідусь давав моїм дітям, як би тепер сказали на них мерчі, а це були фірмові блокнотики, Кеміри, Сингенти, і діти в них наклеювали якісь етикетки від кіндерів, ще щось там. Тато пояснив мені так, що, по-перше, ця картопля не може бути використана масово, тому що вона непридатна для збирання її комбайнами. Вона, по-перше, дуже велика, по-друге, дуже різна. Вона є, може бути меншою, може бути більшою, нестандартною, трошки різної форми, може бути якоюсь круглішою, може бути зовсім довгою. І це одна й та ж сама картопля. Як я вже вам казала, для сортів характерна мінливість, тому не все так просто. І от це перша її вада. Ну, а ще одна її умовна вада полягає в тому, що якби ця картопля вирощувалася масово, то всі ті компанії, які виробляють інсектициди, фунгіциди, вони б, напевне, збанкрутіли. Ну, ось і все, що я хотіла розповісти вам про цю картоплю. Напевно, багато хто з вас про неї чув, знав, але я впевнена, що є багато і таких городників, які про неї не чули. Тому, власне, і розповіла вам це і своєю удачею, так би мовити, похвалилася. Звичайно, трошки радію з того, що вдалося мені купити цю картоплю, але ця невелика радість затьмарюється війною. Тож не втомлюємося і допомагаємо тим, хто тримає над нами небо, хто стримує ворога, не дає йому крокувати вільно по нашій землі. На цьому я дякую вам за перегляд. Нагадую, що усі кошти від цього каналу йдуть на допомогу Збройним силам України. А вам я бажаю гарних врожаїв.